Стан сплати до бюджетів усіх рівнів податків, зборів та інших обов'язкових платежів, профілактика та запобігання злочинності серед неповнолітніх, а також підсумки проведення у районі оздоровлення дітей улітку дві тисячі дванадцятого обговорювали на черговому засіданні колегії Надвірнянської райдержадміністрації. З колегії повернулись наші журналісти.
Засідання колегії Надвірнянської райдержадміністрації розпочалось із доповіді заступника начальника податкової інспекції у Надвірнянському районі Мирослави Гринчук. У своєму виступі про стан сплати до бюджетів усіх рівнів податків, зборів та інших обов'язкових платежів суб'єктами господарювання району Мирослава Гринчук зазначила, що в зв'язку із зупинкою ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» зменшено акцизний збір. В плачевному стані і податок з доходів фізичних осіб.
Акцизний збір також зменшено на вісімдесят мільйонів двісті сорок чотири тисячі. Значить, причиною є те, що в поточному році платник податку ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» переробки нафти не здійснював. Ми недовиконали на шістдесят вісім мільйонів рентної плати за нафту. Значить, причиною так само є зміни в законодавстві. В минулому році цей коефіцієнт складав один п'ятдесят вісім, у дві тисячі дванадцятому році одна ціла одинадцять сотих. Аналогічно відбулося і по рентній платі за газ і конденсат. Там також вплинув коригуючий коефіцієнт.
Представників місцевої влади цікавило питання виплати зарплати в конвертах. У зв'язку з цим район недоотримує чималі кошти. За словами Мирослави Гринчук, інспекцією проводяться постійні перевірки та виявляються порушення.
Станом на перше одинадцяте дванадцятого року триста сорок чотири фізичні особи за результатами перевір-, перевірено, обстежено верніше. За результатами перевірок виявлено сто двадцять вісім неоформлених найманих працівників. І в результаті під час розгляду адміністративних справ укладено п'ятдесят сім трудових угод, легалізовано заробітної плати шістдесят вісім десятих тисяч гривень і двадцять п'ять суб'єктів господарської діяльності притягнено до адміністративної відповідальності.
Також під час засідання колегії обговорювались питання профілактики та запобігання злочинності серед неповнолітніх, зміцнення правопорядку і захисту свобод громадянина на території району. За словами виконуючого обов'язків начальника служби у справах дітей районної державної адміністрації Тетяни Вадюк, службою проводиться ряд заходів, зокрема роз'яснювальні бесіди з дітьми. Працівники служби виїжджають по населених пунктах, перевіряють, в яких умовах проживають сім'ї, які знаходяться на обліку. Працює з дітьми і відділ кримінальної міліції. В районі на сьогодні функціонує кілька служб, які опікуються дітьми. Тому під час обговорення цього питання заступник керівника виконавчого апарату районної ради Ігор Паскленець озвучив пропозицію стосовно об'єднання цих служб в одну структуру. Підсумовували під час колегії проведення в районі організованого відпочинку та оздоровлення дітей влітку дві тисячі дванадцятого року. Цей процес, за словами чиновників, пройшов на належному рівні. Загалом у цьому році оздоровлено п'ятдесят двоє дітей-сиріт.
На проведення оздоровчої кампанії з районного бюджету використано триста дев'яносто одну тисячу гривень та двісті двадцять дев'ять тисяч сімсот гривень залучених коштів. З вище вказаного Е, було, е, становить шість, е, сім гривень на дитину. Надвірнянською районною виконавчою дирекцією Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності оздоровлено триста чотирнадцять дітей на суму двісті двадцять сім тисяч сімсот гривень та п'ятсот сорок сім тисяч гривень було залучених коштів. Надвірнянським районним управлінням праці і соцзахисту було оздоровлено чотири дитини, які мали статус постраждалих від наслідків аварії на ЧАЕС.
Дискусійним та гарячим під час обговорення вийшло останнє питання колегії благоустрій населених пунктів району, упорядкування прилеглих територій. Начальник управління будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства Лідія Захарко звернулася до сільських та селищних голів з проханням постійно тримати на контролі питання чистоти в селах.
Шановні, попрацюйте трошки в своїх населених пунктах. Ви вже так як розслабилися, я хочу сказати. Літо минуло, трави покосили, зим, зими стали, чекаємо.
Дедалі болючішою є проблема з утилізації сміття. На жаль, у районі немає пунктів з прийому скла, пластмаси. Про це наголосили сільські голови. Турбує їх і те, що екологічні запити, з якими звертаються до області, не розглядаються.
Цього року екологічні запити поступили, ми, мені здається, десь п'ятнадцять чи шістнадцять запитів подали, але, на превеликий жаль, дев'яносто відсотків запитів повернулось, як неправильно оформлені.
Сміття – це стихія, яку створює сама ж людина, і їй, перш за все, з цим і боротися. Тому під час колегії райдержадміністрації вирішили болючу проблему долати потрібно разом, об'єднавши зусилля. Нагадав про закриття надвірнянського сміттєзвалища міський голова Зіновій Андрійович.
Ми першого січня з міста Надвірної на протязі останніх вісімнадцяти років будемо звозити сміття в іншу місцевість, яку ми вже практично визначили. Чи це буде так? Адже з першого січня місто Надвірна, громада своїм рішенням призупиняє прийом сміття на полігон в урочищі «Кар'єр» Пнівської сільської ради. Чи це буде так, щоб потім на новорічні різдвяні свята не казали, що міський голова зробив вам новорічно-різдвяний подарунок?